Ну от і все, дійшов до тупічка. Далі, друзі, пробираємось по непролазному просто лісу. Вирізаємо собі новеньке містечко. З собою, до речі, я сьогодні взяв сокирку. І будемо пробувати ловити дикого карася. Тут, звісно, складніше вже проходить. Ви тільки подивіться, скільки тут дощовиків. Або як правильно називаються ці гриби. Ну, ви зрозуміли. А це вже такі вони, ну дуже подусталі. Ось, здоровезний. Фу, вонюче. Ось дивіться. Ну, я дивлюсь, десь тут така прогалина, що не нависають дерева, і буде змога порибалити. Але тут треба вирубувати місцинку, тому що, ви бачите, дуже заросший берег. Зараз спробуємо, спустимось і подивимось, як воно там на самому берегу. Буде змога вирізати місто чи ні. Ой-ой-ой-ой. Ну так таки, начебто і нічогенько, але все це треба прибирати, щоб більш-менш комфортно рибалити. Хлоп. Зовсім інший вид. Так, і поки я рубав дерева кущі, я собі залишив отакий от рогачик. Трохи його треба зараз обстругати і в ідеалі забрести та поставити його, щоб було зручно класти вудку, щоб вона у нас не у воді лежала. Але це ж треба штани знімати і забродити, а водичка вже прохолодна. Так, топорик нам вже не потрібен. До речі, дуже крутецький топор Скіф Плюс. Я одним махом, я пам'ятаю, це все заказував. Також від Скіфа отака табуреточка. Дуже багато в коментарях про неї питають. Ви бачите, вона міста не займає. Хоча хлоп і є. Повноцінна табуретка, більше 100 кг тримає, чи 130 навіть. І по висоті ви вже регулюєте. По-моєму, моделька Tower. Також від Скіфа. Все. Є на чому сидіти. Ну, тепер давайте приведемо до ладу наш рогачик. Так, а що ми тут залишимо? Та залишимо, мабуть, самий верх. А все остальне позрізати можна. Так. Так.
І отак. Все. Цього взагалі буде достатньо, щоб поставити вудку. А по довжині, ну, зараз нічого не можу сказати, просто загостримо, забреду, поставлю, якщо що, вже по місту його підріжу. Ну так. А водичка прохолодна. Друзі, тут муляка просто капець. От я нирнув в муляку вже на пів метра та більше. А далі сама муляка, я не забреду. Оп. Зайшов якомога далі, поставив рогачика. Просто далі не зайти, там уже муляки, ну, я б труси замочив. Метри два десь від берега. Друзі, давайте тепер розпечатувати наші снасті. Сьогодні, як я вам казав, у мене з собою всього-навсього одна вудка. Це Brain Scout 6-метровочка. Я її ще зараз трошки по снасті перероблю, просто зміню поплавочок. А так-то розпаковуємось, відміряємо дистанцію, прокармлюємось і ловимо рибу. Прохолодно вже, звісно, водичка, ноги сводить. Довго в ній не простоїш. Глибини десь 40 сантиметрів. Рогачик, ви знаєте, взагалі-то став то, що треба. Далі його не було сенсу навіть ставити. От якраз нормально я поставив. Катушка у нас не в воді, отак у нас вудка і буде стояти. Так, є дистанція, давайте замішаємо прикормочку, закормимось, потім я зміню поплавок, як і хотів, і вже приступимо до риболовлі. Ті, хто за мною слідкують в Інстаграмі, TikTok, Facebook, ті вже 100% бачили мій новий човник Alumagic 400. Нещодавно, друзі, я на нього зняв обзорчик. Човен, ну просто ракета, просто мрія кожного рибака. Саме рибацький, збудований під мене човен. Зроблю невеличкий спойлер, дуже-дуже скоро обзор на моєму каналі, так що, якщо не підписаний, підпишись на канал. Там просто ракета. По скорості просто для цього класу човна це ну просто страшно на ньому гоцати. Коротше, скоро обзорчик, підписуйся, щоб не пропускати мої нові відоси. А ми продовжуємо. Значить, дивіться, що у нас сьогодні по прикормці. Минулого разу, коли я ловив карася, на боковой кивок це було, я використовував прикормку лящ шоколад. Ще трохи додавав кориці. Ну, коротше, лящ шоколад, саме така кондитерка, дуже класно під карасика заходить. Це у нас прикормочка від Інтеркріль. Її сьогодні і будемо використовувати. Так, у нас тут, поки добирався, веток нападало, листя всякого.
Також бабахнемо трохи крупної фракції. Це у нас мікс подріблений слива від 3К. І, звісно ж, краплинку чуда зелья. Антарктик криль атрактант. Крилева мука. Без неї ну нікуди. Ви бачили, чотенько наклав. Вообще, я не знаю, я, мабуть, так чітко ще ні разу за всю історію риболовлі на поплавок не кидав. Це враховуючи те, що дистанція у нас доволі таки немала. Поставимо отакий поплавок, він у нас 3 грами, важче, ніж стояв. Враховуючи те, що дистанція у нас сьогодні більша, у нас сьогодні вітер дме, бачите, ряб на воді. Нам треба кидати далеко і доволі таки прицільно. І при вітрі це буде легше зробити з більш тяжким поплавком. Підгружати поплавок буду отакою от капелькою, вона у нас 2 грами, якщо треба буде, ще драбинкою догружу. Ну і гачки. Гачки останнім часом я використовую отакі от Brain Champion, Made in Japan, це 8-й номер. Друзі, заходить мені і під фідер, і під поплавочну ловлю, ну, карасиків не зливає 100%. Дуже класні гачки, рекомендую, спробуйте. Так, все, поплавок змінив, глибину виставив. Трохи ще тут біля нас містечко розчистить. Все ж таки одну дробинку ще поставив, щоб нормально підгрузити поплавочок, щоб нормально його закидувати. Так, друзі, наживляємось. По наживці у нас красний червь. Давайте крупних не брати зараз. Таких два середніх наживемо, щоб вони більш активно себе вели на гачку. І хоп. Ну, начебто і все. Закинулись, все зробили як полагається. Тепер можна очікувати покльовку. Ви знаєте, сьогодні я приїхав не за рибою. Ну, як сказати, я приїхав на рибалку, але не за рибою. Нема у мене в планах такого, щоб отак от раз за разом просто в темпі ловить карася. Чесно кажучи, я цієї осені карасика подьоргав дуже так нормально і наловився. Сьогодні я хотів саме з берега знайти десь таке дике-дике місце, щоб рядишком нікого взагалі не було, і посидіть, просто покайфувати, просто релакснуть. Знаєш, коли сидиш ти, от є ти, от є одна вудка, один поплавочок, і все. І просто природа, не жарко, не холодно, просто сидиш і такий релакс, друзі. А ще якщо зробити отак от, оп, І отак от. Хлоп. А тут у нас ще і салко. Блін, я останній раз таке сало, друзі, купив. Я не знаю, треба йти того мужика знов на базар іскать і ще в нього куплять сало. Я, блін, такого смачного сала, ну, зроду не їв. Давайте підріжемо і поснідаємо, тому що я сьогодні ще не снідав. Отакий от, друзі, у нас сьогодні буде гарний сніданок. Порізане вже салко з хлібцем. Чайок. Має термокружка зажируше. До речі, дуже-дуже зручна штуковина, я її завжди використовую, коли їду на риболовлю. Поки їду на рибалку, оцю кружечку всю випиваю. Я якраз просипаюсь. Дуже зручно. Хорош. Хорош. Дивіться, тут ми завтракаємо. Ще не почали, а тут уже починає клювати дядя Карасямба. Перший. Перший отакий гарний карасик. Так. А що ж, садок я з собою сьогодні не брав. Я хотів карасика посадити до відерця, але воно у нас замість у ролі стола. Зараз виконую роль стола. Тому карасик у нас піде трохи там посидить, погуляє. Вони дуже живучі. Я гадаю, він зачекає, поки ми поїмо. Тут скільки там того сала. Зараз бабахну його биренько за пару хвилиночок. І все, і карасика посадимо до його акваріуму. Биренько наживляємось, перенаживляємось. До речі, сьогодні черв'я копав у себе вдома. Блін, стільки розвелося його. Я спеціально зробив таку конструкцію із досок, склепав такий квадрат і туди скошену траву з газонів скидаю. Таке шкурки з кавуна, ну, коротше, всяку таку лабуду. І зараз там карася, ой, карася, блін, кажу. Черв'я розвелося, просто капець. То було одне діло, заглядував, майже не було його там. А щас копнув, та ти що. Скажу я вам, що саме на таку риболовлю я сьогодні їхав. От саме так я все собі і загадував у голові. Щоб не з човника, щоб нормально місцину оборудувати, сісти, щоб все було зручно і посидіть, покайфувати. Ну що ж, приступимо. Ти що, салко, блін, ну просто космос. Оп.
Капець. Друзі, не дає поїсти. Знов таки виклав поплавок. Зараз я, мабуть, поїм, а потім вже перезакину. Так, перекусив. Давайте набираємо водички і карасика посадимо. Та десь сюди збоку поставимо все. Нехай плаває. Тепер же ж треба перезакинутися. А ось і він. Красень. Ви знаєте, друзі, цей трошки побільше буде. Ви бачите, який пучок прям черв'я я начепив. Отакий гарний карасик. Тут, звісно, на цій водоймі влітають і лапті. Я на боковий кивок, коли минулого разу тут був, то такого лаптя, та, мабуть, 740 грамів, наскільки я пам'ятаю, взяв. Ще іноді тут влітають золоті карасі, ну, знаєте, такі красні, от болотяні, болотяні, красні, золоті, хто як їх називає. Ну, саме такий аборигенний карась, котрого ми ловили ще в дитинстві на болотах. Зараз звичайний сріблястий карась його, звісно, витіснив, але ще по таким, знаєте, глухим озерцям залишилися такі особі. І тут вони іноді влітають. Це, звісно, дуже приємно.
Ходи сюди. Ходи сюди. О, такий от красень. Ну, по розміру плюс-мінус вони однакові тут. Цей трохи менший. Також сріблястий карасик. З такою гарною покльовкою прям. Типовою карасю. Друзі, ну кайф. Ну я навіть ще раз повторююсь, от саме все так, як собі сьогодні і уявляв, коли їхав на риболовлю. Одна вудка, нічого не путається. Знаєте, коли з двома вудками сидиш, часто там покльовка, подсічка, він повів, сусідній поплавок, все заплуталось. Кайф. От класно, коли рибка клює, не треба її сидіти, видраконювати. На одну вудку сидиш і кайфуєш. Прикольно, друзі, навіть з вилітом. Ще один карасямба. Бачите, глибина невелика, подсічка, і прямо після подсічки відразу карась вилітає на поверхню. У мене, до речі, колись була рибалка на судака така. Я ловив судака, там глибини було, ну, чуть більше метра. І такі півторашки судаки клювали. І ти його, у мене ще тоді не обріз був, ну така, знаєте, дебела паличка, прям, ну, звонка. Ти його підсікаєш, і судак відразу з води, хлоп, як дельфін. У цьому випадку я повністю перенаживлюсь, тому що вже черв'як доволі таки пожований. О, один такий прям зміюка, здоровий черв'як. А другого зараз знайдемо такого поменше, щоб було їх два. Хвостики залишаю, щоб шевелив. Трохи можна, звісно, і підкусити його. Тому що холості покльовки дуже часто, коли <clears throat> звис черв'я великий.
Покльовки частіше, тому що він прям живий, він ворушиться. Але дуже часто за краюшек карась бере. О, вже спрея нема. Да, там на дні щось. О, розпшикався. На дні вже залишилось, треба буде докупити. Класна штука спрей. До речі, спрей у мене також інтеркрілівський. О, саме туди. Там, де живе крупний карасямба. Хорош. І на глісері. Бачили, як на глісер вийшов. О, гарний карасик. Ну, це такий долончак. Ладошка. Законна ладошка. Красавчик. Це вже п'ятий. Слушай, ну, не сказати, що як з пулемета, но майже. Ну, от прям майже. Дуже гарний кльов. Враховуючи те, що у нас одна вудка, клас. Отакий от красень. І ви знаєте, друзі, що ще стоїть відмітити? Я гадаю, у нього тут кормова база дуже хороша. Тому що, ну, худих карасів прям не було. Він такий весь, знаєте, якщо отак от вдоль дивитись, ну такий натоптуватий карасик, такі бочоночки прям наїдені. Ну, я гадаю, на таких озерах мотиля багато і він від'їдається норм. Такий теж ладошка, плюс-мінус карасик.
Хорош покльовочка. Блін, ну кайф. Кайф, друзі. Клює карасик і клює, до речі, непогано. У відерці так прибуває. Есть. Хороший карасик. Пойдет. Оцей такий якийсь продовгуватий. Але розмір, да, такий навіть заладошечний. Як там наш акваріум поживає? Гля, вистрибують. Та начебто ще жоден не вистрибнув. Друзі, ще є такий момент, хотів би вам нагадати, щоб ви не забували, що дуже важливо, дуже важливо і потрібно донатити на ЗСУ. Треба підтримувати нашу армію. Саме завдяки їй ми і маємо змогу рибалити і взагалі жити нормальним життям. Не лініться, посилання на донат, як завжди, у мене в описі. Цим ділом, цією справою займається Серега Іволгін, всі його знають в риболовних кругах і ще як гаджета. За Серегу впевнений, як за самого себе. Кожна копійка піде саме туди, куди їй треба піти. І так, для розуміння, не треба останні копійки віддавати, хто скільки може. Навіть 50 гривень – це дуже великий внесок в нашу перемогу. Ах ти йо! І ще один сход. Ну, фігово зачепився. Черв'ячка майже не травмував, тому відразу перезакинемо.
Хорош. І поплавочок залишився у воді. Да, вирішив я, ви бачите, змінити поплавок. Не буду називати, що за виробник, але скажу одне. Треба ставити свої брейнівські від брейн поплавочки, і буде все норм. Оце вирішив купити такий, начебто і гарний, красивий поплавок, але при підсічці просто ніде його не бив, не заламував. Ну, отаке буває. Так, а ну давайте глянемо, що тут наші подопечні. Та ти що, хороші такі карасики, саме на пожарить то, що треба. Скільки у нас їх? 3, 3, 3, 9 карасів. Гарні. Давайте їх відпустимо. Я з собою сьогодні рибу брати не збирався. 2 і 1. От і все. Всі карасі попливли підростать. Будемо їх ловити, коли вони будуть кілограмовими. Не знаю, як ви, а я кайфанув просто неймовірно. Це враховуючи те, що ми на риболовлі були, ну, от сили годинки, мабуть, 3. Нормально, гарно сьогодні клював карасик. І, як завжди, друзі, всі корисні посилання ви знайдете в описі під цим відео. Це посилання на перевірені мною вже снасті, на які я рибалю. Ну, а на сьогодні все. Бувайте!